Теплотраса через підвал. Мешканці будинку на Франка 10А нарікають. Через заміну труб магістральних тепломереж їхній будинок руйнується. А все тому, що через підвал одного з під'їздів прокладені труби теплотраси. Чи насправді це так, Оксана Гуменяк вивчала ситуацію.
Людмила Рубанівська мешкає на Франка 10А більше 40 років. Каже, тепломережу проклали у підвалі її під'їзду зо 30 років тому. Чому труби проходять через підвальне приміщення, ніхто не пояснював.
Оця теплотраса, заміну якоїсь проводять, вона з'явилася десь спустя 10 років після того, як будинок був введений в експлуатацію. Тоді пробували провести через сусідній під'їзд, але там, напевно, були більш активні жильці, і цю трасу провели через наш підвал. Ніхто не питав ні дозволу, ні... І ця траса проходить через наш підвал, вона проривалася. Ми вже за свої гроші наймали сварщика, який там заварював, води там було дуже повно.
Цього літа у жильців знову тривога. Бригада Станіславської теплової компанії проводить заміну труб мережі. За словами пані Людмили, їхні роботи руйнують вже і так старий будинок.
Зараз вони міняють теплотрасу, напевно, вона вже час їй пройшов, міняють, вона проржавіла, і міняють, руйнуючи наш фундамент. Там величезні труби, довкола труби ще є така капсула, і от на чому, з чого все почалося, що я питала у них, чи ви маєте дозвіл руйнувати фундамент, тому що капсула величезна, довкола неї ще відбійними молотками вибивали величезні куски бетону.
Натомість у Станіславській тепловій компанії пояснюють, усі роботи роблять згідно із відповідною документацією.
Ми всі роботи виконували згідно технічної документації. Тобто цій жінці, яка до нас підходила, ми все повністю показали. Тим більше вона потім зверталася в інші компанії і довідалася, що всі роботи, що в нас є технічна документація, що ми не самовільно виконуємо роботу.
Наразі працівники компанії готуються до опалювального сезону і у місті проводять планову заміну магістральних тепломереж, у тому числі і на Франка 10А.